Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Центр надання адміністративних послуг Коропської селищної ради очолила Галина Петрівна Лаврик. Аполлон – ювіляр. Сьогодні в Коропі буде проходити видача одягу бувшого вжитку від Червоного Хреста. В області перерахували субсидію після підвищення тарифу на електроенергію. Найгарячішими у північній операційній зоні залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. Чернігівські синоптики розказали, якою буде погода у найближчі дні. Також сьогодні в ефірі «Народний календар», новини та оголошення. Центр надання адміністративних послуг Коропської селищної ради очолила Галина Петрівна Лаврик. Вчора, вісімнадцятого липня, голова громади Володимир Куніцин разом із начальницею відділу кадрів та мобілізаційної роботи Наталією Панченко завітали до Центру надання адміністративних послуг, аби представити колективу нову керівницю. До призначення Галина Лаврик працювала в районному управлінні соціального захисту населення на посаді начальника відділу соціальної підтримки пільгових категорій громадян, осіб з інвалідністю та нагляду за правильністю призначення пенсій. Вона досвідчений фахівець із майже двадцятирічним стажем у цій сфері. Володимир Куніцин побажав новопризначеній начальниці Центру надання адміністративних послуг успіхів і здобутків на новій посаді. Принагідно він висловив вдячність всьому колективу за відповідальну і непросту роботу. Згадаймо, як на початку повномасштабного вторгнення Р Ф працівники Центру надання адміністративних послуг приходили на робочі місця о шостій ранку, а йшли додому опівночі. Весь цей час реєстрували внутрішньо переміщених осіб, були для них і порадниками, і фактично психологами. Сьогодні Центр надання адміністративних послуг Коропської селищної ради надає двісті сімнадцять послуг. У колективі вісім працівників, з них шість адміністраторів.
Аполлон ювіляр. тридцять років тому, вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, відбулася знакова подія в житті Коропа та всієї громади. Всенародне свято, грандіозне відкриття культурно-спортивного комплексу «Аполлон». Дякуємо людям, завдяки яким ця спортивна мрія стала реальністю. Спорудження стадіону стало дійсно народною будовою. Трудилися всі, від школярів до пенсіонерів. Вчора, з нагоди ювілею, голова громади Володимир Куніцин запросив на зустріч людей, які зараз працюють в Аполлоні. Вручив грамоти селищної ради за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Коропщини. Володимиру Лучку, культурно-спортивний комплекс «Аполлон», при якому стадіон ввели в експлуатацію, начальнику відділу сім'ї, молоді та спорту Коропської селищної ради, Олегу Білану, нинішньому директору «Аполлона», Олегу Саганю, тренеру-викладачу культурно-спортивного комплексу «Аполлон» і, до речі, автору першого гола, забитого на новенькому стадіоні. Разом позгадували і про спортивні баталії, і про тих, з ким працювали, з ким змагалися, з ким ставали чемпіонами. І помріяли про те, що капремонт стадіону, якому завадила війна, після перемоги все ж відбудеться. Увага, оголошення! Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, у Коропі буде проходити видача одягу бувшого вжитку від Червоного Хреста безкоштовно. Отримати можна всім бажаючим без винятку. Якщо маєте потребу, обов'язково завітайте. Короп, вулиця Поштова, десять. Початок о десятій нуль нуль. В області перерахували субсидію після підвищення тарифу на електроенергію. На початку липня цього року Головне управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області здійснило автоматичний перерахунок та перепризначення субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу у грошовій формі на новий період із урахуванням підвищеного тарифу на електроенергію для споживачів із першого червня дві тисячі двадцять третього року. Всі показники, необхідні для проведення перерахунку субсидій, були отримані від надавачів комунальних послуг в автоматичному режимі. Збільшення показника тарифу на електроенергію були враховані в розмірі субсидій і пільг, тож мешканці області отримають компенсацію в наступних періодах в повному обсязі. Ті, кому вже призначено субсидію на неопалювальний сезон, отримуватимуть відповідні виплати і надалі, але у збільшеному розмірі. Ті ж громадяни, яким на неопалювальний сезон не призначено субсидію, проте їхній дохід із зміною тарифу на електроенергію дає право на отримання субсидії, мають особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, до ЦНАПів, уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідних територіальних громад або надати всі необхідні документи в електронному вигляді через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та через портал «Дія». За повідомленням Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області.
Найгарячішими у північній операційній зоні залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. Сергій Наєв. Станом на сьогодні найгарячішими залишаються Чернігівський та Сумський напрямки у всій північній операційній зоні. Російські окупанти гатять по них з реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів, завдають ударів з повітря. Також помічені намагання противника застосувати диверсійно-розвідувальні групи. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, інформує Мілітарі Медіа Центр. Під приціл російських вбивць найчастіше потрапляє цивільне населення та об'єкти цивільної інфраструктури. Підрозділи Сил оборони адекватно та ефективно реагують на ці прояви російської агресії та роблять все можливе для збереження життя людей. Загалом Р Ф не полишає спроб проведення бойових дій на цих напрямках, зазначає командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Сили оборони України, наголошує генерал-лейтенант Сергій Наєв, вживають усіх необхідних заходів, в першу чергу для захисту мирного населення та посилення можливостей військ. Сили оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» повністю готові до відбиття будь-яких загроз з боку Російської Федерації. Генеральний штаб Збройних сил України передбачив усі можливі варіанти розвитку подій та передбачає відповідні заходи посилення позицій у разі можливого загострення обстановки, резюмує він. Таким чином, заявляє командувач Об'єднаних сил зе ес України, кількість сил та засобів на даному напрямку станом на сьогодні достатня для виконання завдань, покладених на Збройні сили України керівництвом держави. Чернігівські синоптики розказали, якою буде погода у найближчі дні. дев'ятнадцятого липня по Чернігівській області прогнозується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. На двадцяте-двадцять перше липня мінлива хмарність. двадцятого липня місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. двадцять першого липня короткочасний дощ та гроза. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцятого липня двадцять чотири двадцять дев'ять, двадцять першого липня двадцять два двадцять сім градусів тепла. На двадцять друге двадцять третє липня без істотних опадів. Лише вдень двадцять другого липня короткочасний дощ із грозою. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів тепла.
Це були новини.
В мені звучить якийсь мотив, давно душа так не страждала. Чи ти любила, чи я любив, чи просто зночі скрипка грала, вже захололо очей тепло, вже загубивсь привітний вираз. Усе минуло, все відійшло, німе питання залишилось. Скажи, любила ти чи ні, чи просто гралася словами, які згоріли у вогні, десь посередині між нами. Скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе, щоб знов повірити у себе. В житті медовість відійшла, і неначе хвиля змила, і тільки тиша, і слова, і запитання, чи любила. Скажи, любила ти чи ні, чи просто гралася словами, які згоріли у вогні, десь посередині між нами. Скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе, щоб знов повірити у себе. В мені звучить якийсь мотив, давно душа так не страждала. Чи ти любила, чи я любив, чи просто зночі скрипка грала, вже захололо очей тепло, вже загубивсь привітний вираз. Усе минуло, все відійшло, німе питання залишилось. Скажи, любила ти чи ні, чи просто гралася словами, які згоріли у вогні, десь посередині між нами. Скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе. Скажи, любила ти чи ні?
Скажи, любила ти чи ні? Скажи, любила ти чи ні? Це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе, щоб знов повірити у себе.
Народний календар. дев'ятнадцятого липня в церковному календарі День пам'яті преподобного Сисоя Великого. Цього дня не варто поспішати, тому що будь-яка поспіхом зроблена справа закінчиться провалом. Жінкам і дівчатам заборонено прибирати у домі, цим повинен зайнятися чоловік. Вважалося, що природа цього дня особливо чутлива, тому до тварин і рослин намагалися ставитись з повагою. В давнину вважалося, що роса на Сисоя набуває особливої сили, тому вранці по можливості проходили босоніж по траві, а також проводили нею домашню худобу. Вірили, що так можна позбутися хвороб та покращити здоров'я. А ще традиційно варили варення із смородини. Вірили, що найближчим часом прийдуть дощі, тому селяни намагалися якомога швидше закінчити всі роботи в полі. Який сьогодні день в Україні і світі? дев'ятнадцятого липня в Україні святкують День тренера, День нових друзів, а також День хот-дога. За останні сто тридцять років дев'ятнадцятого липня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих три десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Мінімальна ж складала шість цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині п'ятдесят одній хвилині, а зайде за горизонт о двадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.